Добрий день, доброго дня, добрий вечір, доброго вечора. Слава Україні, слава СБУ. СБУ ліквідували екс-голову окупаціійної адміністрації Луганська. За даними наших джерел, сьогодні у тимчасово окупованому Луганську СБУ ліквідували Маноліса Пілавова, екс-голову окупацііноі адміністрації міста Луганська, очолював він її з 2014 по 2023 роки. Він загинув в результаті підриву вибухівки. Пілавов був одним із ідеологів та так званої Луганської Народної Республіки, соратником гауляйтера Плотницького. Він особисто брав участь в поваленні державного ладу на Луганщині. З 2015 року так званий голова адміністрації Луганська перебував у розшуку за статтею 109 ККК Конституційного кодексу України. Дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення ладу в країні.